Привіт! Нещодавно вам обіцяла, що зніму відео моїх вражень про Львів. Але зараз у мене є така нагальна потреба займатися своїми зубами. І я вам краще розкажу, як я до стоматологів ходила. Зараз у мене тут занімівша вся ця половинка, тому ледве ворочаю язиком, намагаюсь не прикусити губу і щоку, але все-таки вам розповім, кому цікаво. А кому не цікаво, можете не дивитись моє відео. І так, я мешкаю в місті Кривий Ріг. І останні років, мабуть, 10 я ходила весь час до одного і того ж лікаря. Ну, я не буду зараз називати прізвища, я можу казати їхні імена. Анна Геннадіївна, лікар. Вона працювала в звичайній стоматологічній клініці міській на площі Визволення. Потім вона в приватній клініці працювала. Я до неї зверталася, доньку водила, і чоловік мій ставив в неї пломби. Ну і от в минулому році, влітку, вона мене полікувала, мені поставила штифт такий в зубі металевий, все добре. І от пройшов рік, заболів у мене один із зубів, і вона мені призначила лікування, ліки з миш'яком туди ми все приклали, як положено. Але перший її прийом, який був, це було щось. Значить, була в неї я два рази на прийомі всередині літа. Не пам'ятаю вже дати, не буду вам казати. Вколола вона мені знеболюючий, він на мене щось ніяких не подіяв. Вона починає лікувати, все болить, зуб болить, вона робить другий знеболюючий укол, далі лікує, вже майже Все ми зробили, але більше 2 годин, мені здається, я сиділа з роззявленим ротом, мені все боліло, сльози текли. А вона каже: "Я вам зроблю ще третій укол". Та я вже думаю, може, вже досить, ну скільки можна знеболювати? Три рази робити уколи в десну. Не знаю, що то був за препарат, але коли вона закінчила, я її спитала, кажу: "А що, не можна було звичайний лідокаїн, як раніше?" "Ні, ви що, новинка якась у неї, я так зрозуміла, на букву С назва була препарату. Ну, я розумію, вона в частній клініці працює, їй, мабуть, хочеться заробити якихось зайвих коштів. І ото їй приносять якісь препарати, і вона їх намагається випробувати, застосувати. Ну, добре, прийшла я до неї другий раз, вже треба витягнути з каналів нерви і запломбувати ті канали. І от щось знову у нас пішло не так. Вона так щось мені, ой, сламалось. Що зламалось, я не знаю, сижу з відкритим ротом. Ну, зламалось, витягне, що там зламалось, чи що воно зламалося, може, і не в зубі нічого не застряло. Я не зрозуміла, але колола вона мені інший вже препарат, подіяло знеболення. Але замість того, щоб пломбувати мої канали зубні, вона витягла ж, да, нерв, вона починає їх розсверлювати, розсверлювати, ну, я так розумію, розширяти. І так мені щось як штриконе там. Ой, ну, уже 2 години пройшло, як я сиджу в кріслі з роззявленим ротом. Крім того, вона застосовувала якийсь таку резинову гумову якусь плівку, на яку надівала на зуб, в роті та вся плівка в мене лежить, гумою тою тхне. Це було щось, ну, неймовірно жахливе. Я не хотіла тої плівки, відмовлялась, вона: "Нет, нет, это так надо, это так хорошо". І от і вона мені: "Вот вы знаете, уже вам проходит обезболивание, уже не действует, давайте ще раз прийдете і ще раз". А я кажу: "Так за третім разом ви мені вже запломбуєте мої канали і зуб?" "Ой, не знаю, не знаю, я вот расширила ваши каналы з двадцатки на 25-ку". Я не знаю, що то міліметрів чи що то означає. І я вийшла від неї, думаю, та ні, щось мені ці такі походеньки до неї таке, ну прям мука якась, як каторга, якась як наказання, що неприємно, що болісно, що, ну, дуже не, якось не подобається мені її відвідування.
цих всіх процедур. Піду, мабуть, я не до неї, до іншого лікаря. От мені порадили такого лікаря, він знаходиться в стоматології на нашій площі, не буду називати якій, в поліклініці державній. І звати його Олександр Євгенович. Ой, такий лікар хороший, ну да, дорого бере, але він дуже гарний. Ну добре, пішла я до нього. Ну, по-перше, прочекала півгодини, шукала кабінет, той, що він мені призначив, він уже не працював у тому кабінеті, пішла до іншого, і там його немає. Ось він прийшов, почекайте. Чекаю ще півгодини. Заходьте. Що у вас? Ну, я ж розказала, що так і так лікувалася в лікаря, але мені там і боліло, і не діяв знеболювальний, і щось за третім разом вона мені не обіцяла, що запломбує канали. Где снимок? Где диск? Где диск? Я говорю: "Який диск?" Ну вот идите сделайте, вот по кабинету, вот по коридору прямо, хорошо. Написав мені щось на папірці, пішла я туди до ресепшена і зробили мені там 3D фото, чи як воно там називається. Угу. На диску 800 гривень заплатила. Хоча, якби він дав нормальне направлення, то було б 500 гривень. Бо на ресепшені мені кажуть, а направлення є? А це що, ні? Не направлення? Ні. Ну, думаю, я ж, ну, він, мабуть, же ж не хотів мені його давати. Якби хотів, зразу б мені направлення написав би, як положено, як годиться. Ну от, зробили мені той 3D-диск, сканували всю щелепу верхню і нижню, 800 гривень. Прийшла я назад до нього, він подивився той диск, мені каже: "Садитесь". Повертає комп'ютер і показує мені не цю частину, де в мене зуб проблемний, а цю. Ну вот видите, у вас такие кривые узкие каналы, вот она не могла вам ничего с ними сделать. Ну, я вам сделаю, как получится. 6 тисяч гривень. Ну, ні, думаю, мені як получится за 6 тисяч гривень. Я вже 3 тисячі там віддала за цей зуб. Ні, ні. Ну і пішла я, все думала, до кого звернутися. Звернулася я до Дар'ї Павлівни, теж прізвище називати не буду, в цій же клініці, в державній на площі, в місті Кривий Ріг.
Але вона сказала, на таку дату призначила, що ж мені тиждень чекати. І так у мене боліла оця вся сторона, стояла там тимчасова пломба, так усе боліло, і ця вже почала боліти сторона, і в око віддає, що я не витримала і вирішила сходити до чергового лікаря. Записала, не позвонила, прийшла на рецепцію, взяла направлення, картку і пішла до такої лікарки, яку звати Елла, а прізвище і по батькові я її не запам'ятала. Вона: "Ідіть на рентген". Прийшла я, а диск 3D. Не, не, мне нечем, не на чем смотреть. Угу. Пішла я, зробила ще рентген за 120 гривень цього зуба. Ой, щоб рентген той зробити, зуб кутній, неприємно так починається рвотний ефект, коли мені туди щось пхають. Але прийшла, вона подивилась на той диск і каже мені: "Ідіть срочно, удалите этот зуб". Оце, кажу я їй, я його вже 3 тисячі гривень витратила, і ще б витратила 6 тисяч гривень, а тоді його удалить? А що, чого? Не, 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 вот удалите, вот там сейчас такой хороший доктор, вот я пишу направление, и вот антибиотики я вам выписываю, вот прям поставлю печать, купите антибиотики, пропейте. Взяла я ту картку свою, вона мені тикнула в руки направлення. Вийшла, та ні, думаю, не піду я його видаляти. Ну на що? Він у мене не шатається, нічого. Ну, болить уся щелепа. Що там таке, може, там яке воспалення вже пішло, запалення. І вирішила таки спробувати випити антибіотики, може, пройде. І так і було. Одну лише ту пігулку я випила, і мені вже стало краще. Перестав зовсім боліти і той зуб, і вся оця щелепа. Я пропила 5 днів ті антибіотики, прийшла до цієї лікарки, яку звати Анна Геннадівна, і їй розповіла оцю всю ситуацію, але не казала, що була у Елли і яка мене направляла на видалення зуба. І вона: "Ідіть на рентген", бо та ж Елла мені той рентген не віддала. Я вже помітила, коли вийшла з лікарні, перегорнула ту картку, там нема рентгена. Ну, думаю, може, то так треба. І зробила знову цей рентген за 120 гривень. Прийшла до Анни Геннадіївни, вона його дивиться, на мене дивиться і каже: "А у вас здесь, у вас тут залишили інструмент, частину інструмента".
Да, кажу. Ну, ви, кажу, четвертий лікар, який мені тільки оце правду сказав, що в мене там з зубом. І кажу їй, що та рекомендувала мені видалити зуб, а той сказав, как-нибудь сделаю за 6 тисяч. Ну, от вона мені і каже: ви знаєте, я ж не зможу вам його витягнути. От оцей Олександр Євгенович, він би, може, вам би і зробив би. Може, ви таки до нього підете? А я кажу: ну ви знаєте, якби ж він мені сказав правду, що у вас там залишили інструмент, я його вам видалю за 6 тисяч гривень. Ну, він же ж так не сказав. Ну, та тоді давайте, каже, ми його запломбуємо в канали, і ви поїдете в свою відпустку, бо я через 2 дні мусила виїжджати за кордон в Чорногорію. А потім ви приїдете, ми побачимо, що воно буде далі, і поставимо вам хорошу нормальну пломбу. Ну, так я й зробила. Тому в мене зараз у зубі стоїть цей інструмент, який мені залишила Анна Геннадівна. Зуб запломбований вже 20 числа був серпня, з пломбою нормальною поставлений. І сьогодні я до Дар'ї Павлівни ходила. А я думаю, правильно вам сказала, що я до Дар'ї Павлівни звернулася, вона мені правду так і сказала за цей зуб. І я в неї вже полікувала сьогодні ще два зуба. Знеболюючий такий кололи в кабінеті окремому, там, де видаляють, робили таку анестезію, що вже скільки зараз годин, ну, вже 2 години пройшло, як я зробила знеболення, але воно все одно діє. Тому так балакаю трошки невнятно, можливо. Вибачте, що переходила на російську мову. Дар'я Павлівна, вона українською спілкується. Тому я зараз такі в мене враження поділилася з вами. Такі в нас бувають лікарі. Дехто мені з людей, співпрацівники мої, колеги казали, піди кудись у суд подай. Ну, це ходить, судитись, витрачати гроші. Вона, та, що залишила інструмент, скаже, ну, ви дьорнулись, ви самі винуваті, ну, ще щось придумає. Ну, я не знаю. Десь хтось з лікарями судився, вигравав якісь суди, скажіть мені.
Вирішила я не витрачати на це час. Штифти стоять от в людей в зубах, у мене стоїть штифт металевий, імпланти якісь роблять. Ну, дасть Бог, я з ними ще довго проживу, з цим зубом і з цим інструментом у каналах, в каналі. Ну, всім гарного дня, дякую, що дивились так довго моє відео. Якщо є що написати, прокоментуйте, будь ласка. Буду рада вашим вподобайкам. Якщо хочете швидше прискорити відео, то треба вмикати там швидкість збільшувати. Всім пока-пока!